Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Бог любить тебе неймовірно. Ти по-особливому улюблений Його син або донька. Якщо ти сьогодні ще не народжений згори, ти не став дитинкою Божою, прийми Ісуса Христа Господом і Спасителем. Покайся за свої беззаконня, що ти не слухався Бога, переступав Боже Слово, жив як сам собі режисер, нехтував Господом, Його волею. Бог пробачить, Бог простить, Бог допоможе тобі. Люблю вас, друзі, благословляю вас. Міркую про настанову апостола Павла до свого духовного сина Тимофія. Там є дуже багато класних речей, але я за декілька сьогодні скажу. Ось він звертається, це перше послання до Тимофія, 4 розділ, там з 12 по 16 вірш. Він говорить, що нехай ніхто не зневажає тебе і твою молодість. Його зневажали. Були люди, які єпископа або пастора Тимофія, через те, що він був молодий, люди гордували, своїй гордості його не приймали, вони зневажали, вони їм нехтували. І ось апостол Павло, він говорить, по-перше, церкві, людям, у вас будуть служителі, які по віку молодше вас. Не гордуйте, не нехтуйте цими людьми, тому що Бог їх поставив, і хай дар Христа, він працює, і помазання, яке є на цьому служителю, на цій людині, воно стане благословенням для тебе. Тому перший момент, ніхто хай не зневажає, не нехтує, не гордує тим, що ти молодий. Але в той же час він говорить, ти будь, будь ласка, взірцем. Коли ти говориш слово, тримай його, щоб ти проповідував слова віри, Боже Слово, нерозбавлене Євангеліє, щоб ти був прикладом в поведінці, в жертовності, в посвяті, в вірі, в чистоті життя. І далі він говорить, що в твоєму житті повинні бути постійні речі. Давайте скажемо, постійні речі. Він говорить, що читання, молитва, коли ти наставляєш людей, коли ти служиш людям, коли ти займаєшся, навчаєшся, сідаєш у ног Христа, коли ти проводиш час з Богом, є постійні речі. Тому він говорить, хай тобою ніхто не нехтує, і ти не нехтуй духовними речами, тому що по плоті дуже довго не послужиш. Я бачу багато людей, які по плоті починають, але, на жаль, по плоті закінчують. І знову він говорить, що не нехтуй духовними речами, а далі він говорить, не нехтуй даруванням, тими дарами, талантами, здібностями, помазанням, покликанням, яке ти маєш від Бога. Ти це маєш сьогодні, тобі це дано, і дуже важливо в цьому залишатися, не занедбати це, не нехтувати, але це розвивати, це вивільняти, це віддавати на служіння Богові, на людям на служіння. Тому те, що ти маєш, воно повинно працювати на Царство Боже. Не треба це ховати в хустинку, не треба це закопувати. Тому, дуже важливо не нехтувати даруванням. Бог дав, і Бог розраховує, що ти будеш плодовитий. І далі написано, що ми будемо мати успіх, і він буде очевидний. Якщо ми будемо турбуватися ось про що, що ми не відмовляємось від відносин з Богом, у нас є постійність в цьому, ми займаємось читанням, ми молимось, ми вчимося, ми не нехтуємо даруваннями, ми їх сьогодні вивільняємо на служіння. Ми стараємось бути прикладом. І коли ми в цьому всьому перебуваємо, то ми будемо мати успіх, і він буде очевидним. Очевидними для всіх твої успіхи стануть. Тому далі він знову говорить, що пильнуй, пильнуй за собою, пильнуй, пильнуй, дивись за собою, дивись в Біблію, дивись за собою, тримайся моїх настанов, піклуйся про це, щоб це не втратити. Перебувай в цьому. Багато є тут дієслов, російською глаголи. Займайся, не нехтуй, піклуйся, пильнуй, тримайся, дієслова, дієслова, дієслова. Пильнуй, заглиблюйся в вчення. Коли ти заглиблюєшся в вчення, ти будеш всюди бачити Христа. Він є двері для твого і мого спасіння. І коли ти заглиблюєшся в вчення, в Боже Слово, ти і сам спасешся, тому що ти там знайдеш Господа. І тим людям, яким ти будеш служити, ти знайшов Господа, і ти їм вкажеш на Господа, і вони спасуться. Друзі, люблю вас і благословляю. Амінь.